Ей, паспорт. Дихай. Говоритиму я.
Passport, जल्दी जल्दी।
Що діється?
कहाँ से आ रहे हो?
Patna boss.
Patna? पटना में क्या है?
परवाह है तो
बाढ़ में जा।
लेकिन हमारी रेंज में।
है? मैंने कहा बाढ़ में जा। कुछ है?
अभी तक कुछ नहीं।
कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो।
चुप।
मिल गया, कुछ मिल गया।
हेलो, चलो चलो, से निकलो।
बॉस हमें जाना है। ए, रुक, रुको।
От курва! Чорт!
Вилазь.
Лягай на землю! Хутко! Лежати, я сказав!
Я ж вам чітко сказав. Спинити автобус. Так, спинити автобус, а не стріляти в автобус. Я звик добирати слова. Спинити, стріляти. Спинити, стріляти. Хіба ці слова звучать схоже?
Усе вийшло з-під контролю.
Даруй, не рушу, що ти там кажеш?
Усе вийшло з-під контролю.
З-під контролю. Ненавиджу, коли щось виходить з-під контролю. Ти все підісрав так, падло, не можна! А тепер он кров на моїх сраних капцях! Принаймні є одна втіха. Він облажався не повністю. Вставай, хлопче. Я впізнаю ці очі будь-де. <laughs> Мені так прикро за це, усе мало бути... Ну, не так. На тебе, друже, чекає вечірка. Та я не певен, що знаю твоє ім'я. Хто це в нас? М? Це твій плюс один? Хм. Сильний і мовчазний, обожнюю. Мені страшенно незручно за це. Це мало бути простіше, але знаєш... Кинь їдло мавпам, а вони жбурлятимуться лайном. Ну таке. О, потримай на це. На хвильку, я просто хочу трішки... Так, дивись у камеру, так. Хвацько. За це не хвилюйся, мій хлопчику. Скоро все буде позаду. Нас чекає велика пригода. Тому що я звільнив свій графік задля тебе. Ти і я. Ми відірвемося!
Should I stay or should I go?
Pre-order now for a free upgrade to the limited edition. Includes three extra story missions and a bonus Impaler harpoon gun. Pre-order now. Far Cry four. Available November eighteenth, twenty fourteen.